шістнадцятого липня в поїзді Запоріжжя — Ужгород через спеку померла жінка. В Укрзалізниці підтвердили інцидент. Про це розповів керівник пасажирського напрямку компанії Олександр Перцовський. В етері «Сніданку один плюс один» передає Громадське. Кілька днів тому одна з пасажирок купе потягу Запоріжжя — Ужгород розповіла у Facebook, що вночі її попутниця, яка їхала у Стрий до подруги, раптово померла. За її словами, до смерті призвела спека у вагонах. Перцовський підтвердив смерть жінки та пояснив, що вагон, у якому вона їхала, відразу продавався як той, що без кондиціонування. Він додав, що кондиціонерами не обладнана половина парку Укрзалізниці, а тому закликав враховувати це та високу температуру під час планування поїздок. Якщо є проблема зі здоров'ям, маленькі діти і ви знаєте, що довга поїздка в таку спеку – це не варіант, то перенесіть поїздку на кілька днів, сказав Перцовський і порадив у разі виникнення проблеми із самопочуттям звертатися до провідників. Вони нададуть допомогу і за можливості пересадять у вагон із кондиціонером. Він також запевнив, що кожен випадок смерті в поїздах ретельно розбирають, зокрема, з'ясовують, чи можна було запобігти смерті та наскільки оперативно залізничники викликали медиків.